Міністерство внутрішніх справ Литви обговорило план масової евакуації населення в разі війни з іншими відомствами. Місцева влада має надати дані про можливості для потреби і потреби для включення в план, який буде випробувано на навчаннях. Про це повідомило литовське телебачення. Зазначається, що на початку липня Ем Ве Ес надіслало самоврядуванням запит щодо евакуації в письмовій формі і попросило їх протягом півтора місяця оцінити можливості і необхідність її реалізації, а саме подати кількість мешканців, яких планують евакуювати. За категоріями евакуаційні маршрути також мають бути розглянуті транспорт і наявні договори на використання цього таки транспорту. Міністерство енергетики продовжує спростовувати інформацію про аварію на Південноукраїнській АЕС, назвавши це російською пропагандою. Про це повідомляє, повідомляє прес-служба відомства. За їхніми даними, жодного відключення силового трансформатора, про яке йшлося у повідомленнях на АЕС, не було. Водночас в міністерстві переконані, що фейк був запущений у відповідь на спроби Росії приховати аварію на власній Ростовській АЕС. Тож Міненерго звернулося до Ер Ен Бе О та Ес Бе У з проханням вжити заходів щодо притягнення до відповідальності осіб, які поширюють ворожу пропаганду і дестабілізують ситуацію в Україні. Нагадаю, що раніше директор Центру дослідження енергетики Олександр Харченко заявляв про три загорання трансформаторів струму на Південноукраїнській АЕС, що призвело до тимчасового погіршення ситуації з обмеженням світла.